Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Сьогодні у нас сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. З завтрашнього дня, тобто з восьмого травня дві тисячі двадцять третього року, в нас починається в'язальна гра «Магічний кубик». Організатор цієї гри Оленочка Буганова. Посилання на Оленку та всіх учасників цієї гри ви знайдете в описі під відео. І от для того, щоб у нас було цікавіше грати, саме сьогодні, сьомого травня, напередодні, коли ще невідомо, що нам в'язати у понеділок, восьмого травня, я вам хочу показати, які шість процесів я беру із собою. В мене є зошит, в якому я записала. Під номером один в мене йдуть рожеві шкарпетки. Туго вони в мене йдуть, в'яжу я їх із, із шкарпеткової пряжі, колір, мабуть, припилена троянда. На жаль, я етикетку не зберегла, тому не скажу вам, що це за пряжа. В'яжу я на спицях два нуль, в'яжу одразу паралельно дві шкарпетки, і дійшла я вже до п'яти. І на цьому я як зависла, так і знаходиться. Хочу просунути ці шкарпетки. Це процес номер один. Процес номер два, він не зовсім відноситься до в'язання, але відноситься до рукоділля. В гру можна брати все, що завгодно. І так, процес номер два. У мене вже покроєно три рушники для кухні. Один рушник я зметала краї. Ось. І почала вручну підшивати. Машинка в мене ще додому не повернулася, вона ще в гостях. Тому я буду вручну підшивати потихеньку ці рушнички. Якщо я встигну один підшити, то почну другий і третій. Але не обов'язково. І так, процес номер два – це в мене кухонні рушнички. Процес номер три – це шкарпетки з бобінної пряжі, склад якої вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків па, триста метрів на сто грамів. В'яжу я на спицях трієчка, і зелений маркер буде вказувати, де я почну в'язати. Тобто я також і в цій шкарпетці дійшла до п'ятки. Оскільки бобінка в мене нерозривна, то в'яжу я шкарпетки по черзі. Процес номер чотири. В'яжу я ось з такої бобінної пряжі у шість складень спицями три з половиною чоловічу водолазку.
Планувала я зазвичай завершити ще до середини, до середини квітня, але так склалося, що дуже багато часу я не змогла присвятити в'язанню, було не трош, трішечки не до в'язання, тому це в мене вже буде відкладено це, цей процес на осінь, і я не дуже його вже поспішаю. Пряжа п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків па. Так, тисяча шістсот, тисяча шістсот метрів на сто грамів. Тоненька пряжа, шість складень. Я вже майже відв'язала до підрізів, ще трошечки вже можна буде робити підрізи, поділити це єдине полотно на перед та спинку. Ось такий рожевий маркер буде означати початок цього процесу в даній грі. Процес номер п'ять. У стартах я вже завершила одну шкарпетку, ось такі, я їх назвала веселі смугастики. І до п'яти дов'язала другу шкарпетку. Тому п'ятий процес – це в мене ось такі веселі смугастики шкарпетки на спицях двічка. В'яжу я із залишків шкарпеткової пряжі. Назву пряжі я не знаю, бо купувала у нас на ринку як стокова пряжа. І останній шостий процес – це маніжка для дорослого. В'яжу я з невідомої пряжі. Ось така вона гарна, яскрава, м'якусенька, теплюсінька. В цяточку і жовта, і зелена, от трошечки червона, і якась тут ще трішечки як бордова інколи проскакує. Або помаранчева ще. Ну, цікава пряжа, дуже така різноманітна, з різним вкрапленням. Ну, подобається, м'якенька пряжа. Тут я ставити маркер не буду на цьому виробі, адже я дійшла, відв'язала тільки ворот і вже почну вив'язувати регланні лінії. В'яжу я спицями трічка. Тепер чекаємо завдання на понеділок. На восьме травня, мої любі, нам випадають номери один та три. Тобто завтра я починаю працювати над шкарпетками рожевими та над шкарпетками морської хвилі. Добрий вечір, мої любі! Сьогодні у нас вечір восьмого квітня і прийшов час показати, що я встигла відв'язати за кубиком. На сьогодні нам випадали процеси один та три. Перший процес – це в мене ось такі рожеві шкарпетки. Вони були в мене відв'язані до п'яти.
Ось це шкарпетка, над якою я напрацювала, і ось шкарпетка, яку я просунула. Я відв'язала п'яточку та клин підйому. Другу шкарпетку з цієї пари я не, не брала в роботу. І процес номер три – це в мене ось така шкарпетка з бобінної пряжі. Почала я в'язати від зеленого маркера, додала до паголінка ще трошечки рядочків, збільшила паголінок, щось він мені здався дуже коротеньким, тому я трошки збільшила, вив'язала бабусину п'ятку, клин підйому та частину стопи. Ось на ці рожеві маркери, будь ласка, не звертайте увагу, це мені для роботи. Вже нам стало відоме завдання на завтрашній день, на дев'яте травня, це процеси номер п'ять та номер шість. Процес номер п'ять – це знов в мене шкарпетки. Це такі яскраві смугастики. Так. Ця шкарпетка в мене готова, а ця шкарпетка відв'язана до п'ятоньки. Тому завтра я почну вив'язувати п'ятку, а там вже скільки встигну стопи відв'язати цієї пари шкарпеток. І процес номер шість – це в мене маніжка. Нагадую, що відв'язала я тільки ворот. Мені тепер треба зробити регланні лінії та піти в'язати маніжку далі. Добрий ранок, любі! Сьогодні у нас вже десяте травня. І я хочу вам показати, що мені вдалося вчора пров'язати за кубиком. За кубиком нам випадали процеси п'ять та шість, тобто шкарпетки, які я назвала веселі смугастики, та маніжка. Все, дов'язала. Мені на другій шкарпетці треба було відв'язати п'ятку та повністю стопи і мисок. Все, я все зробила. Від рожевого маркеру я дов'язала шкарпетку. І пара шкарпеток веселі смугастики в мене готові. Зараз я у кружечок обведу тричку, трічку, третій процес. Це означає, що він у мене завершений. Шостим процесом була маніжка, але з нею я не встигла попрацювати. Вчора пізно ввечері Оленка кинула кубики, і в нас випало, випало чотири чотири. Тобто, як не крути, а тільки один процес. Під номером чотири в мене чоловіча водолазка на спицях три з половиною. Рожевий маркер буде показувати, звідки я почну сьогодні в'язати. Що ж, побажайте мені всього гарного та до наступного підключення. Всім гарного, мирного дня! Добрий вечір, шановні. Перед тим, як я почну розповідати, що я сьогодні пров'язала та які кубики випали нам на завтра, Я хочу виправити помилку. Я відмітила, що в мене готові шкарпетки з бобінної пряжі. Ні, переплутала. Це були шкарпетки смугастики п'ять, а трічка вона ще не готова. А чому, я вам зараз розповім. І так, давайте попереду подивимось, скільки мені вдалося пров'язати сьогодні, десятого травня. На сьогодні нам випадав четвертий процес, а четвертий процес – це в мене чоловіча водолазка. Тримати руками, бо на спицях закручується трошки. Від маркеру я пров'язала ось тільки вгору. Ось. Але половину цієї відстані я в'язала по колу. А по колу в мене двісті сімдесят чотири петлі. Тому половина цього, цієї відстані це в мене по колу, а інша половина я розділила на перед та спинку та вив'язала пройму по спинці. Так. От, і ставлю фіолетовий маркер, де я завершила працювати сьогодні. І вже стало відомо, що ми будемо робити завтра, одинадцятого травня. Коли я побачила кубики, які нам випали, це два та п'ять, відкрила свій зошит, дивлюсь, ні, щось в мене не співпадає. Бо п'ятий процес, смугастики, я вже їх завершила минулого разу, дев'ятого числа. Вони в мене готові. Ось так вийшло, що я сама в себе знайшла помилку. Але то не людина, що не помиляється. Кожен з нас має право на помилку. Давайте з вами подивимося, що в мене процес номер два. Процес номер два для кольорового року я підшиваю кухонні рушнички. Була в мене тканина, я розрізала її на три рушники, наметала один рушник і почала його підшивати. Ось. А ще два рушники, вони навіть не наметані в мене. Це перший і другий. Ось. Тому в мене на завтра вибір не дуже великий – шити. Зав-, тобто завтра мені випадає шити рушники. Скільки я встигну за вечір, я не знаю. Подивимося завтра ввечері. І так, любі мої, вам завтра гарного дня, мирної тихої ночі і зустрінемося завтра ввечері. Сьогодні у нас ще одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І я вам хочу показати, що мені вдалося зробити по завданню. Це в мене процес номер два. І всі три рушника в мене вже підшиті. Я вам їх так розклала, щоб було видно один, два і три.
Це перший край. І ось другий край. Один, два і три. Тобто ця робота в мене завершена, і тому обведу в кружечок процес номер два. І він в мене готовий. І вже стали відомі процеси на п'ятий останній день гри. Це знову <laughs> процеси один та три, так як і в перший день. Процес номер один – це в мене рожеві шкарпетки. На одній із шкарпеток в мене вив'язана п'ятка та клин підйому, тому я планую завтра і на другій шкарпетці вив'язати п'ятку та клин підйому. Процес номер три – це також шкарпетки, але вже з бобінної пряжі. Ось. Тому я спочатку планую завтра вив'язати п'ятку на рожевій шкарпетці, а вже потім продовжити в'язати шкарпетки з пряжі кольору морської хвилі. Завтра ввечері я до вас підключатися не буду і вже підключусь у неділю, коли буду знімати підсумкове відео з гри «Магічний кубик». Сьогодні у нас неділя, чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, і прийшов час підвести підсумки нашої в'язальної гри «Магічний кубик». Організатором цієї гри є Оленка Буганова. В цій грі цього місяця нас багатенько учасників, тому посилання на Оленку та всіх дівчат ви знайдете в описі під цим відео. В мене є готові пункти, не тільки готові роботи. Є просування і є одна робота, до якої я навіть не доторкнулася. Під номером один в мене йшли рожеві шкарпетки. В'яжуться вони в мене вже не перший день, як то кажуть, навіть не перший місяць. Я сподівалася, що я встигну зробити їх давненько, але саме в мене вони йдуть дуже туго. На цих шкарпетках я відв'язала тільки п'ятку. П'ятку та клин підйому. І це вже дуже-дуже багато. І якщо я на... Ой, вибачте, що шатаю. І якщо я на першій п'яточці, на першій шкарпетці п'ятку та клин підйому відв'язала за один вечір, то на другій шкарпетці мені знадобилося два вечора. П'ятниця та субота. Ось такі в мене просування. І це, я вважаю, дуже гарні просування. Процесом номер два, він у мене в кружечку, це було підшити вручну три кухонні рушники.
Я їх зробила. Покажу на одному з рушників, вони всі однакові, і в попередніх підключеннях я вам показувала, що вони в мене, в мене підшиті. Підшивала я їх вручну, це в мене виворітна сторона, а це лицьова. Тому під пунктом два один готовий пункт, але три готові роботи. Можна і так вважати. Під номером три в мене йшли шкарпетками спицями три нуль з бобінної пряжі. Починала я від зеленого маркеру. Усі інші маркери це в мене для роботи були. І завершила я одну шкарпетку та відв'язала резинку на другій шкарпетці. Також непогано, хотілося б завершити їх, але пряжа для моїх рук дуже важкенька. Я вже пристосувалася до цієї пряжі, тому перед роботою я оброблю руки кремом, аби легше було рукам працювати і захистити руки від механічного пошкодження, так? А то так зроблю. І на ніч я обробляю руки ось таким кремом. кремом. Так, я не буду вам показувати марку, тільки <laughs> малюнок з цього крему, аби не рекламувати, аби YouTube мене не забанив. Це дитячий жирний крем, дуже допомагає підсушеним рукам від такої пряжі. І ось за допомогою цього каченятки, крему з каченятка, мені легше було вже в'язати. Тобто до цієї пряжі я пристосувалася. В день я використовую будь-який підходящий до мене для моїх рук крем. Я не буду казати, які це крема, вони різні. На роботі в мене один крем, вдома в мене другий крем. А на ніч я мажу руки саме жирним кремом. І тоді пошкодження непомітні, руки швидше звикають і не пекуть і не болять протягом дня. Процесом номер чотири в мене була чоловіча водолазка. Почала я в'язати від рожевого маркеру. Дов'язала до підрізів. Ось. І розділила в'язання на перед та спинку. І трошки прив'яз... відв'язала спинки. Таке в мене просування. П'ятим стартом в мене чоловічі шкарпетки. Приблизно сорок четвертого розміру. Я їх попрала, але ще не відпарювала. Вага цих шкарпеток вісімдесят два грами. Шкарпетки чудові вийшли. Вони такі веселенькі, весняні, будуть нагадувати весну та літо.
Процес номер шість – це маніжка. Він нам випадав один раз кубиком, але я до нього навіть не торкалася. Як він вступив в мене в гру, що відв'язана тільки, тільки ворот маніжки, так він і завершився. Ось такі в мене результати в'язального тижня з кубиками. Я вважаю, що попрацювала цього тижня дуже непогано. Кожен з нас працює та в'яже зі своєю швидкістю. І вона кожного дня, кожного тижня, тим паче кожного місяця зовсім-зовсім різна. Але просування є. Результати роботи над в'язанням, шиттям в мене також є. Тому я вважаю, що в тиждень, тиждень був в мене вдалим. Проходьте, будь ласка, за посиланням до дівчат, нагадую, посилання в описі під відео. Подивіться, як же для них минув тиждень в'язальної гри. Я також цього не знаю, і тому, коли дівчата будуть випускати відео, буду залюбки дивитися, хто що в'язав та з якими результатами прийшов до кінця нашої в'язальної гри. На цьому, любі, я завершую свій звіт. Кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.